Людмила Миколаївна, як і більшість пільговиків, одразу відчула відсутність тролейбусів у місті. Свого четвертого маршруту жінка чекала близько години. Інші люди кажуть, про страйк водіїв не чули, але помітили, що окрім маршрутних автівок, транспорту у місті годі й шукати.
Ну вот мне надо на рынок. Если далеко в магазин, я тоже пользуюсь троллейбусом.
Реже стали троллейбусы ходить или?
Да, редко, очень редко, не дождешься.
Воно й не дивно, адже з 25 тролейбусів на лінію вийшли лише 4. Інші водії біля адміністративної будівлі оголосили страйк. І без того невеличку зарплатню затримують протягом 3 місяців, жаліється водій тролейбусу Ольга.
Мы обращались в комиссию по трудовым спорам в Луганской, мы прошли все инстанции, у нас было два арбитража, и это ни к чему не привело. Наш исполком на нас просто не обращал внимания. И это привело вот именно к теперешним действиям.
Новий керівник, який нещодавно прийняв збиткове підприємство, нарікає на його скрутне становище та на державу, яка не компенсує витрат на перевезення пільгової категорії населення.
Принимаются все меры, чтобы погасить задолженность по заработной плате. Было выделено 860 тысяч. Было принято решение депутатами о предоставлении нам льготы на землю. Вот, это тоже 250, 240 тысяч. Вот, было 248 тысяч выделено из областного бюджета. То есть процесс по погашению идет.
За словами керівника, на найближчій сесії міськради 28 лютого постане питання про антикризові заходи на підприємстві та погашення боргу перед працівниками. А доки влада вирішуватиме питання, водії Алчевськпастрансу не припинятимуть страйк.